Це Суспільне новини, в студії Євгенія Гарков, і вже долучається жестовою мовою Тетяна Журкова. Одна людина поранена внаслідок вечірнього обстрілу росіянами Харкова, повідомив міський голова Ігор Терехов в Телеграм. За його словами, вибухи були на околиці міста. Цивільному 19-річному хлопцеві уламками посікло ноги. Ну і чотири людини поранено внаслідок російського ракетного удару по Одещині. Вибух пролунав по обіді. На місці були кореспонденти Суспільного. Подробиці в сюжеті.
Чотири людини, три чоловіка та одна жінка отримали поранення внаслідок ракетної атаки по Одещині. Такі дані навів голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер. На місці влучання утворилася вирва. В прес-центрі Сил оборони Півдня зазначили, що це була балістична ракета. Серед травмованих – батьки Маргарити.
Вон моя квартира, там ничего нету уже. Ни окон, ни дверей. На втором этаже крайние. В этом доме живет 4 семьи. Легла поспать, и тут рама улетела. Ну, еще не спали, только легла минут 10. Вон на кровати. Но мы рамы предварительно скотчем обклеили, поэтому оно не потрощило особо. Ну, моя мать, у нее подозрение на перелом. Ну и папик, у него инсульт был 3 месяца назад. Ну, его там чуть-чуть стекло, мы его взяли в больницу, сказали пару дней, это и все.
В будинку повністю понівечено дах, у людей повибивало вікна, знищене майно, присадибні ділянки та добудови. Маргарита коментує, перед тим, як почула вибух, встигла вивезти домашню худобу. Місце заготівлі сіна для тварин досі димить.
Бычок целый, жив, здоров, невредим, ни одной царапины. Коровки я успела в сад вывести.
Вікторія Гапчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Підозрюваних у вбивстві 20-річного поліцейського Максима Зарецького затримано в Одеській області. Про це Суспільному повідомили в Національній поліції. Арештовані двоє військових – батько і син, 52 та 26 років, уродженці Вінницької області. Речниця Нацполіції Олена Бережна розповіла Суспільному, що чоловіки планували втекти за кордон.
Було встановлено місцезнаходження нападників. Вони перебували у покинутій будівлі і мали намір покинути територію України, виїхати за кордон, тому вони знаходились в Одеській області. Поліцейськими буде встановлено причетність чоловіків до диверсійно-розвідувальних груп. За свідченнями самих затриманих, причиною нападу вони вказують те, що вони перевозили бойові гранати і не хотіли, щоб поліцейські про це дізналися. Але чи є це правдою, це буде встановлювати слідство.
Нагадаю, 20 квітня близько 2-ї години ночі в Гайсинському районі Вінницької області працівники поліції зупинили для перевірки автомобіль. В салоні були двоє чоловіків, вони відкрили вогонь по правоохоронцях. Від отриманих травм 20-річний поліціянт загинув, його напарник поранений. Затриманим загрожує довічне ув'язнення.
А військово-морські сили України підбили бойовий корабель РФ «Комуна» в тимчасово окупованому Севастополі. Про це повідомив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук у Фейсбуці. За його словами, характер пошкоджень уточнюється, утім корабель більше не здатний виконувати завдання. Йдеться про рятувальне судно «Комуна», найстарше на озброєння російського флоту та й у світі. Його спустили на воду 1913 року. Нагадаю, про атаку вранці повідомляв так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. У телеграмі він заявив про збиття у бухті протикорабельної ракети. За його словами, від уламків сталося загоряння, яке згодом ліквідували. Водночас місцевий телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував відео, на якому видно пожежу на кораблі. Потоплення комуни символічним назвав і речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Послухаємо.
Можливо, цей корабель, ця комуна приймала участь у роботах на місці знищення флагманського крейсера «Москва», що є досить таки символічно, а враховуючи, що це дійсно раритет ще імператорського Чорноморського флоту, то для скрепної Росії сьогодні ще маємо величезний такий емоційно-моральний ляпас, і, звичайно, це не може не тішити. В будь-якому разі, якщо судно виконувало відповідні функції, то ми розуміємо, що сьогодні ці функції вони виконувати вже не можуть.
Палата представників США напередодні ухвалила законопроект щодо допомоги Україні на суму понад 60 мільярдів доларів. З них 23 мільярди піде на поповнення запасів армії США замість тих, що спрямують в Україну. Ще понад 27 мільярдів на закупівлю озброєнь. Це і ремонт та переобладнання зброї для потреб української армії, і постачання зброї, наявної на складах армії США.
On this vote, the yeas are 311.
Окреме положення законопроекту передбачає, що адміністрація Джо Байдена має якнайшвидше передати Україні далекобійні ракети «Атакамс».
The House will be in order. The chair wishes roll on the State of the Union for the further consideration of H.R. 8035 is the to report by title.
Документ передали до Сенату США, де за нього голосуватимуть у вівторок. Після цього законопроект підпише президент США Джозеф Байден, після чого документ набуде чинності.
Without objection, a motion to reconsider is laid on the table.
I said these are not normal times. They're not.
Світ дестабілізований, і він схожий на порохову бочку.
Stabilized, it's a tinderbox.
Це небезпечний час.
It's a dangerous.
Три наші головних супротивники – Росія, Іран і Китай – працюють разом і є агресорами для всього світу.
Three of our primary adversaries, Russia, Iran, they're being aggressive.
Вони становлять глобальну загрозу нашому процвітанню і нашій безпеці.
A global threat to our prosperity and
Це вимагає американського лідерства.
their advanced threat to the world, and it demands American leadership.
Якщо ми зараз відвернемося, наслідки можуть бути руйнівними.
We turn our backs right now, the consequences could be devastating.
Тому Палата представників почала діяти.
Перший пакет допомоги Сполучені Штати можуть відправити Україні вже наступного тижня, де можуть бути й далекобійні ракети «Атакамс». Про таке заявив голова Сенатського комітету з розвідки Марк Уорнер в інтерв'ю CBS News.
А в Польщі завершився другий тур місцевих виборів. Як передає польський суспільний мовник, сьогодні виборці обирали 748 мерів, війтів і бургомістрів у тих містах, де очільників не обрали під час першого туру. Зокрема, Вроцлав, Краків, Познань, Жешув. Офіційні результати голосування оприлюднять у понеділок. Під час першого туру, який відбувся 7 квітня, поляки обирали очільників воєводств. Тоді перемогла опозиційна партія «Право і справедливість» Ярослава Качинського, яка отримала понад 34% голосів виборців. Друге місце посіла керівна громадянська коаліція чинного прем'єра Дональда Туска з 30%. Разом на фронті, а тепер ще й разом по життю. У Хмельницькому одружились військовослужбовці Руслан і Вікторія. Виїзну церемонію організувала волонтерка Олена Ярошенко. Каже, робить це безкоштовно в рамках проекту «Кохання перемагає». Докладніше в сюжеті Наталі Сідової.
В присутності друзів, рідних і в ім'я вашого кохання я оголошую вас чоловіком і дружиною.
Наречені Руслан та Вікторія – військовослужбовці одного з бойових підрозділів Хмельницького.
Він служить трошки довше, ніж я. Познайомилися в 20-му році на початку, бо служимо в одному підрозділі.
Ну, ми служимо в одній з бригад, яка приймає безпосередню участь в боротьбі з окупантом.
Розповідають, кохання зародилось майже рік тому, а нещодавно Руслан зробив пропозицію.
А пропозиція була банальна, як дорослі люди, спільне рішення одружитися, щоб зміцнити ті відношення.
Одружитися.
Виїзну церемонію одруження для пари організувала волонтерка Олена Ярошенко. Каже, робить це безкоштовно у межах проєкту «Кохання перемагає».
Ми їм проводимо виїзну реєстрацію, звісно, прикраси. Ми допомогли з фотографом, яка відгукнулася, щоб молодятам залишилася пам'ять.
Вікторія каже, підготовку до весілля розпочала з віночка.
В Оленки на сторінці я побачила відео, там, де дівчата майстрині подарували прикраси майбутнім нареченим на весілля, які зроблені своїми руками. Це ще не плануючи весілля, я побачила цей віночок, влюбилась в нього.
Подруга нареченої Світлана на весіллі дружка. Каже, познайомилась з Вікторією у Збройних силах.
Призивались на службу разом. Разом були в учбовому центрі і разом прийшли на службу в один підрозділ.
Вікторію до нареченого вивів її старший син, 22-річний Микола.
Хвилюючий момент, Але впевнено віддав в сильні крепкі руки, от, і ні на хвилиночки не сумнівався і не переживаю за неї.
За 8 років учасниками проєкту безкоштовних весіль для військових, зі слів його керівниці, стало близько сотні пар.
Я військовий волонтер з 2014 року, і я хазяйка агенції, яка займається організацією весіль з 2006 року. Я в 2016 році, коли мої друзі, хлопці, яким я допомагала, почали повертатися вже на демобілізацію, вони почали одружуватися і приходити до мене як замовники. І мені хотілося їм щось зробити від себе, тобто комусь подарувати там якісь прикраси, комусь там допомогти з організацією. І так народився цей проект.
Зі слів Олени Ярошенко, у межах проєкту «Кохання перемагає» це третє весілля у квітні. Наталя Сідова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.